Привіт! Пропоную сьогодні порозмовляти про бажання. Я останнім часом на своїх іграх і на консультаціях чую таку фразу, що я не знаю, чого бажати, в мене немає ніяких бажань. І сьогодні я хочу запропонувати вам цікаву техніку, як знаходити свої бажання. Вона з одного боку дуже проста, а з другого боку занадто дуже, дуже ефективна. І так, для початку нам треба взяти аркуш паперу і намалювати таку систему координат. Я тут намалювала, думаю, ви бачите, де у нас вертикальна і горизонтальна лінія. Значить, на горизонталі ми пишемо, справа ми пишемо «маю», зліва не маю, зверху ми пишемо «хочу», знизу ми пишемо «хочу». І тепер ми пишемо то, що є в нашому житті, ділимо по цим квадратам. Значить, перший квадрат «хочу і маю». Це такий мотиваційний квадрат, він допомагає нам побачити, що є в нашому житті гарного. Наприклад, що ми тут пишемо? Наприклад, хочу жити там от в тому місці, де я живу, там, наприклад, в Одесі, і живу в Одесі. Да? Хочу працювати там на своїй роботі і працюю. Там, хочу займатися своїм хобі і займаюся. Всі такі дрібнички, які є в вашому повсякденному житті, ви їх записуєте в перший квадрат. В другому квадраті ми пишемо то, що не хочу, але маю. Тут ми пишемо ті проблеми, які нас турбують. Наприклад, маю зайву вагу, але не хочу. Маю погані стосунки, але не хочу. Там, маю погану роботу, але не хочу. Тут в цьому квадраті ми записуємо всі наші проблеми. Третій квадрат – це не хочу і не маю. Тут це теж такий мотиваційний квадрат. Ми тут пишемо того, що ми не хочемо і чого ми не маємо. Наприклад, я не хочу грати на баяні, я не граю. Там, я не хочу займатися якоюсь справою і не займаюся. От. В цьому квадраті ми пишемо. От. А в цьому квадраті хочу, но не маю, ми тут пишемо свої бажання. Спочатку виписуємо те, що ми Про те, що ми свідомо бажаємо, а потім повертаємося до другого квадрату і дивимося на ті проблеми, які ми записали, і перетворюємо їх на цілі, на бажання. Наприклад, не хочу мати зайву вагу. Переводимо на бажання «хочу бути стрункою». Там, не хочу працювати на своїй роботі, хочу змінити роботу і так далі. І якщо підійти к цьому завданню серйозно і попрацювати, у вас з'являться ваші дійсні бажання, ті бажання, які вам потрібні, які зроблять ваше життя краще. А на цьому сьогодні все. Сподіваюсь, ця техніка буде вам корисна. До нових зустрічей. Всім пока. Гарного дня!